Це значно пересуває часову шкалу вперед. Прорив у квантових обчисленнях може зменшити неприємні помилки до ста разів. Квантовий прорив, як алгоритмічна відмовостійкість може радикально змінити майбутнє обчислювальної техніки. Квантові комп'ютери – це не просто наступна еволюція обчислювальних технологій. Це якісно новий рівень, який може революціонізувати багато галузей, від медицини та матеріалознавства до фінансів та штучного інтелекту. Однак існує серйозна перешкода для реалізації цього потенціалу – крихкість квантових станів і, як наслідок, висока ймовірність помилок. Довгий час вважалося, що надійні квантові обчислення потребуватимуть величезної апаратної бази та величезних витрат на виправлення помилок. Недавні прориви в алгоритмічній відмовостійкості Е Ф Т можуть радикально змінити цю картину, наблизивши нас до практичних, відмовостійких квантових комп'ютерів. Проблема крихкості к'юбит, чому квантові обчислення такі важкі? Щоб зрозуміти важливість цього прориву, необхідно зрозуміти всю складність роботи з кубітами, фундаментальними одиницями квантової інформації. На відміну від класичних бітів, які можуть перебувати лише в стані нуль або один, кубіти можуть існувати в стані суперпозиції, представляючи комбінацію обох станів одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати багато обчислень паралельно, що пояснює їх потенційну обчислювальну потужність. Однак ця сама суперпозиція робить кубіти надзвичайно чутливими до зовнішніх впливів. Тепло, електромагнітні перешкоди, вібрація, будь-які порушення в навколишньому середовищі можуть зруйнувати квантовий стан, що призведе до помилок у розрахунках. Це явище, відоме як декогеренція, є серйозною проблемою, з якою стикаються інженери та вчені, які працюють над створенням квантових комп'ютерів. Традиційні методи квантової корекції помилок, Q E C, передбачають розподіл інформації між багатьма фізичними кубітами, утворюючи логічний кубіт. Це дозволяє виявляти та виправляти помилки без руйнування закодованої інформації. Однак Q E C дорогий з точки зору обчислень, оскільки вимагає регулярної перевірки помилок, що значно збільшує час і ресурси, необхідні для виконання обчислень. Алгоритмічна відмовостійкість – новий підхід до виправлення помилок. На відміну від традиційних методів, Е Ф Т пропонує абсолютно новий підхід до виправлення помилок. Замість регулярних перевірок помилок Е Ф Т реструктурує самі квантові алгоритми, інтегруючи виявлення помилок безпосередньо в процес обчислень. Це дозволяє значно скоротити обчислювальні витрати, пов'язані з виправленням помилок. Уявіть, що ви пишете код для класичного комп'ютера. Якщо ви знайшли помилку в програмі, ви не зупиняєте всю програму і не виконуєте глобальну перевірку.
Ви просто виправляєте певний рядок коду і рухаєтеся далі. E F T робить щось подібне у світі квантових обчислень. Замість того, щоб зупинятися для перевірки помилок, алгоритм адаптується, щоб виявляти та виправляти помилки, коли вони виникають. Переваги E F T, чому це прорив? Результати, опубліковані QuEra, демонструють вражаючі результати. E F T скорочує час і обчислювальні ресурси, необхідні для виправлення помилок, у десять-сто разів. Це не просто невелике вдосконалення, це революційний стрибок, який може зробити квантові комп'ютери набагато більш практичними та доступними. Знижені вимоги до обладнання, зниження витрат на виправлення помилок означає, що для виконання складних обчислень потрібно менше фізичних кубітів. Це значно спрощує завдання створення масштабованих квантових комп'ютерів. Прискорення обчислень, скорочення часу, необхідного для виправлення помилок, дозволяє швидше виконувати обчислення. Це особливо важливо для додатків, які потребують обробки великих обсягів даних або вирішення складних завдань у реальному часі. Підвищена доступність, зменшені вимоги до обладнання та обчислень роблять квантові комп'ютери доступнішими для ширшого кола користувачів і організацій. Системи нейтрального атома – ідеальна платформа для E F T. Особливий інтерес викликає той факт, що E F T особливо добре підходить для квантових комп'ютерів на основі нейтральних атомів. Ці системи зберігають квантову інформацію в окремих атомах, які утримуються на місці та контролюються лазерними променями. Ця архітектура забезпечує гнучкість і можливість переміщувати кубіти за потреби, що полегшує реалізацію відмовостійких конструкцій. Крім того, квантові комп'ютери на основі нейтральних атомів працюють при кімнатній температурі, усуваючи необхідність дорогого та складного кріогенного охолодження. Ця простота робить їх привабливою альтернативою іншим платформам, таким як надпровідні кубіти. Приклади реального світу, де ми побачимо використання E F T. Потенційні програми для відмовостійких квантових комп'ютерів, що працюють під керуванням E F T, практично безмежні. Ось лише кілька прикладів. Оптимізація логістики та маршрутизації. Квантові комп'ютери можна використовувати для оптимізації маршрутів транспортування контейнерів, зниження витрат і підвищення ефективності. Розробка нових препаратів і матеріалів. Квантові обчислення можуть значно прискорити розробку нових ліків і матеріалів, імітуючи поведінку молекул з безпрецедентною точністю.
Фінансове моделювання. Квантові комп'ютери можна використовувати для створення більш точних фінансових моделей для кращого прогнозування ринкових тенденцій і управління ризиками. Штучний інтелект. Квантові обчислення можуть відкрити нові можливості для розвитку штучного інтелекту, дозволяючи створювати більш потужні та ефективні алгоритми машинного навчання. Особистий досвід і спостереження. Я тривалий час стежу за розвитком квантових обчислень і вважаю, що E F T є одним із найзначніших проривів у цій галузі за останні роки. Раніше я скептично ставився до можливості створення дійсно практичних квантових комп'ютерів в осяжному майбутньому. Однак результати, представлені QuEra, дають нам надію, що ця мрія може стати реальністю набагато раніше, ніж ми очікували. Особливо вражає те, як E F T поєднується з системами нейтральних атомів. Я думаю, що ця комбінація має величезний потенціал і може стати ключовим фактором у створенні масштабованих і відмовостійких квантових комп'ютерів. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, дослідники та інженери все ще стикаються з низкою серйозних проблем. Необхідно розробити більш складні та ефективні алгоритми, які зможуть використовувати переваги E F T. Також необхідно вдосконалити апаратне забезпечення, щоб забезпечити надійну роботу квантових комп'ютерів у реальному середовищі. Проте я впевнений, що ці виклики буде подолано. Інвестиції в квантові обчислення зростають, і все більше талановитих вчених та інженерів приєднуються до цієї захоплюючої галузі. Висновок. Алгоритмічна відмовостійкість – це не просто ще один крок у розвитку квантових обчислень. Це революційний прорив, який може кардинально змінити майбутнє обчислювальної техніки. Поєднання E F T із системами нейтрального атома відкриває нові можливості для створення масштабованих, відмовостійких і доступних квантових комп'ютерів. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій сфері, і квантові обчислення стануть реальністю для широкого кола користувачів і організацій. Квантові комп'ютери – це не просто еволюція обчислювальної техніки, а якісно новий рівень. Відмовостійкість є ключем до розкриття потенціалу квантових обчислень.